Ну, таке мінеральне добриво.
Волинським аграріям почали безплатно видавати мінеральні добрива за програмою Агентства з міжнародного розвитку USAID АГРО, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Юрченко. Фермер Сергій Кисляк із села Мильці сьогодні отримав добриво і везе додому.
Отримав добрив тону. Хочу використати зараз під посів пшениці. Це хороша допомога, бо дуже тяжкий час. Зараз і соляра дорога, і все. Ну, вже років п'ятнадцять сію потрошки тако. До десяти гектарів землі маю і обробляю їх.
Власник фермерського господарства із села Рудка Козинська Микола Семенюк розповів Суспільному, обробляє вісімдесят гектарів землі, отримав міндобриво.
Це тона, два беги по півтони. Склад його п'ятнадцять процентів азоту, п'ятнадцять процентів фосфору, п'ятнадцять процентів калію і десять процентів сірки. Треба було зайти, зареєструватися в ДАРі, Державний аграрний реєстр. Там є доступні програми і заходиш туди. Я періодично заходжу. Я зареєструвався на автомобіль, зареєстрував з причіпом, там виписується товаротранспортна накладна.
Цього об'єму добрива вистачить на п'ять гектарів, каже Микола Семенюк. Говорить, удобрюватиме ґрунт перед посівом озимини зернових культур, що висівають восени.
Це поле в мене вже подисковане. Завтра буду вносити мінеральне добриво розкидачем з розрахунку двісті кілограмів на гектар. Зразу культивація буде зароблятися і на слідуючий день буде сівба.
Про використання добрив від американського народу буде звітуватися, каже власник фермерського господарства Микола Семенюк.
Крім того, щоб посіяти, подати звіт, ще потрібно вказувати кадастрові номери тих земельних ділянок, на яких посіяно. Ми вдячні дуже цій програмі за ці мінеральні добрива. Воно все-таки ж немала ціна, більше двадцяти тисяч за тонну. Це немала сума, але хотілося б, щоб ці мінеральні добрива видавалися трошки раніше, щоб їх можна було завчасно внести і завчасно посіяти у зимі культури.
По тоні добрива видають фермерам, які обробляють від п'яти до п'ятисот гектарів поля, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Юрченко.
В область надійшло майже сто вісімдесят тонн міндобрив. Це, цією програмою можуть скористатися майже двісті учасників. Загальна кількість аграріїв області, яка буде скористатися, за попередніми даними, становить двадцять відсотків від загальної кількості України. Щодо нас на території, це даною програмою могли скористатися всі, хто мав бажання. Підприємства реєструвалися в державному реєстрі, і ми на сьогодні, вчора в нас вже стартувала роздача міндобрива, яка завершиться до кінця даної посівної.
Зі слів Юрія Юрченка, за два дні видачі добрив їх отримали майже сорок волинян-аграріїв. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.